Добрий день! Сьогодні з вами я, Ірина Антоненко, викладач Державного професійно-технічного навчального закладу Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти. Шановні пані та панове, саме так захотілося звернутися до вас сьогодні, пані та панове. Ці форми звертання, врешті-решт, повернули своє споконвічне значення та повноцінно увійшли в лексикон сучасних українців. Бо, як знаємо, за радянських часів звертання пане, пані вважалося чимось буржуазним та використовувалося хіба що в зневажливому контексті. Спотворення значення українських слів та штучне вилучення їх з мови українців, що відбувалося за часів радянщини, уже ні в кого не викликає здивування. Тому ми повинні робити все, аби повернутися до своїх джерел, повернути собі своє національне, на яке мали право ще від народження, народження на святій українській землі. Отже, як ви напевно здогадалися, говорити ми будемо про український правопис, а саме про історію його становлення. У дев'ятнадцятому столітті, а точніше у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, разом з Енеїдою Котляревського на кін історії вийшла жива народна мова. А після тріумфального виходу Наталки Полтавки у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році всім стало зрозуміло, що торжество української мови незворотнє. Питання правопису по-особливому активізувалося після революційних подій тисяча дев'ятсот п'ятого — дев'ятсот сьомого років. В українській пресі запанував фонетичний правопис. Це коли написання слова відповідає його літературній вимові. Неабияких зусиль до цієї справи доклав Борис Грінченко. Створена ним орфографія стала називатися Грінченківкою. На її основі у тисяча дев'ятсот сьомому — дев'ятсот дев'ятому роках навіть було укладено чотиритомний словар української мови. В Україні до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року не існувало єдиної загальнообов'язкової орфографії. У Східній і Західній Україні діяло кілька відмінних більшою або меншою мірою правописних систем. Але з відновленням української державності виникла потреба вироблення обов'язкових для всіх правил орфографії.
Тоді перший міністр освіти Центральної Ради Іван Стешенко у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році доручив професорові Івану Огієнку сформувати короткі правила українського правопису. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було скликано правописну комісію, що складалася з тридцяти членів. Вона обговорювала кожне правило і розглядала спірні питання українського правопису. І в цьому ж таки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році головніші правила українського правопису побачили світ. Того ж року вони були переглянуті правописною комісією Української академії наук, яку очолював Агатангел Кримський, виправлені і доповнені, а згодом схвалені Українською академією наук та затверджені урядом для вживання на всій території України під назвою «Найголовніші правила українського правопису». У тисяча дев'ятсот двадцять першому році вони були опубліковані масовим накладом. Зрозуміло, що перша система українського правопису створювалася в пришвидшеному режимі, отже мала недоліки і потребувала коригування. І тут за справу взялися совєти. Знаєте, якщо запитати у будь-якого учня, коли, хто і як пригнічував українську мову та не давав можливості їй нормально функціонувати, то переважна більшість пригадає Емський указ, Валуєвський циркуляр. І мало хто згадає про той період, який називали розквітом, взаємозбагаченням мов радянського народу. А насправді робили все, щоб українська мова втратила свою ідентичність, свій колорит і стала ніби справді діалектом російської мови. У Російській імперії робилося все для пригнічення національних мов, але порівняно з методами радянської верхівки, царські порядки були лише квіточками. На відміну від царя, радянська влада, мов той черв-паразит, вгризалася в саме серце, в саму душу української мови, намагаючись знищити її зсередини. Після подій тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років, коли радянська влада залила кров'ю всю Україну, після червоного терору, голоду і воєнного комунізму потрібно було зробити щось, щоб утихомирити спротив селян. Адже навіть попри поразку У Ен Ер, селянські повстання численні не припинялися. Щоб приборкати непокірних, вирішено було визнати мову, культуру українців, залучити місцеві кадри до державного управління. Тобто у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році радянська влада взяла курс на українізацію.
Установи, підприємства, заклади освіти переводилися на навчання та спілкування українською мовою. Книги і газети почали друкуватися українською мовою. Відроджувався український театр. У державних установах для чиновників відкривалися мовні курси. А за відмову вивчати українську мову можна було втратити й партквиток. Цей період називали Червоним Ренесансом. Щоправда, зараз на уроках історії та української літератури ми згадуємо його під зовсім іншою назвою – «Розстріляне відродження». Микола Хвильовий, Григорій Косинка, Лесь Курбас, Микола Куліш, Микола Зеров, Михайло Семенко та багато інших молодих і талановитих діячів з'являються тоді на небосхилі культурного життя та завзято творять, натхнені таким сприянням з боку влади. А разом з літературою і театром розвивається і лінгвістика. І тут пригадується п'єса Миколи Куліша «Мина Мазайло», де є такий персонаж дядько Тарас, який ну дуже не довіряє українізації.
Їхня українізація – це спосіб виявити всіх нас, українців, а тоді знищити разом, щоб і духу не було. Попереджаю!
Провокація! Хто стане нищити одних тільки двадцять мільйонів селян українців? Хто?
І не даремно, бо ще у тисяча дев'ятсот двадцятому році на п'ятій конференції ка пе бе у товариш Зінов'єв, голова виконкому Комінтерну, проголосив: у чому суть національної політики на Україні? Зробити так, щоб ніхто не міг підозрювати, що ми хочемо заважати українському мужикові говорити українською мовою. Кінець кінцем, через кількість років переможе та мова, яка має глибше коріння, більш життєвіша, культурніша. Зрозуміло, що малася на увазі перемога російської мови. Уже тоді державній верхівці було вигідно, щоб українська мова не виходила за межі побутового спілкування, і увесь час Москва пильно стежила за розвитком української культури. А коли стало зрозуміло, що українська мова і культура цілком здатні самостійно розвиватися без допомоги старшого брата, політика радянського уряду звернула в зовсім інший бік. Тут розпочався справжній лінгвоцид, тобто цілеспрямоване знищення української мови. А поки що у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році створено Державну правописну комісію, яка мала до першого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року підготувати проєкт нової орфографії і оприлюднити її. Скласти правопис доручено Агатангелові Кримському, Олексі Синявському, Всеволодові Ганцову.
Новий варіант розглядала Велика комісія на конференції у Харкові за участю представників і Західної, і Східної України. Примітно, що цей орфографічний кодекс поєднав східні і західні правописні традиції. Точилися дискусії, суперечки навколо окремих правописних проблем, скажімо, такої як передача іншомовних звуків. Але після цих дискусій світ побачила Скрипниківка. Він же Харківський правопис, він же правопис Голоскевича. Та вже в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках, щоб придушити тотальний спротив колективізації, в селах України радянською владою було організовано штучний голодомор, а в містах почалися масові арешти української інтелігенції. Стосовно української мови почався справжній безжальний лінгвоцид. У постанові Наркомосу України, яку підписав Володимир Затонський, було зазначено, що український правопис, затверджений Миколою Скрипником шостого вересня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, був скерований на штучний відрив української мови від тої мови, якою говорять багатомільйонні маси українських робітників і селян, на штучний відрив української мови від мови російського пролетаріату. Також зазначалося, що правописна комісія на чолі зі Скрипником провела націоналістичну лінію в побудові і літературному оформленні правопису. І тоді, шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, наказом нового керівництва Наркомосу України було організовано нову комісію під головуванням товариша Андрія Хвилі Олінтера для перевірки роботи на мовному фронті. Комісія, крім питань української наукової термінології, розглянула правопис і кардинально його переробила, відкинувши, як вони казали, штучне відмежовування української мови від мови російської, спростивши правопис, ліквідувавши так звані націоналістичні правила цього правопису. Комісія зазначала, що ці правила орієнтували українську мову на польську та чеську буржуазну культуру. Голова правописної комісії Андрій Хвиля, доповідаючи русифікаторам, українофобам в особі Павла Постишева та його поплічників, заявив, що правопис, ухвалений Миколою Скрипником, ставив бар'єр між українською та російською мовою, гальмував вивчення грамоти широкими трудящими масами. Унаслідок нових орфографічних реформ українська мова втратила свої самобутні характеристики, ознаки, якими відрізнялася з-поміж інших слов'янських мов. Наша мова змушена була зодягати чуже орфографічне вбрання. Пішла в небуття літера «Ґ», канули в лету словоформи радости, ніжності, загубився десь кличний відмінок. Це далеко не повний перелік змін у царині правопису, що сталися у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році.
Потому були ще нові редакції правопису тисяча дев'ятсот сорок п'ятого та тисяча дев'ятсот шістдесятого років. І в кожній редакції робилося все, щоб ліквідувати націоналістичні перекручення, забезпечити єдність з правописами братніх народів Радянського Союзу, особливо російського. Українське суспільство збурив проєкт української орфографії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Йому не судилося набути чинності. Однак він не пішов у небуття. Засадничі положення проєкту і дотепер послідовно використовують працівники деяких телеканалів, а окремі норми проєкту увійшли до недавно затвердженого українського правопису. Цей документ затвердила Українська національна комісія з питань правопису двадцять другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. Схвалив Кабінет міністрів України двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сучасна редакція українського правопису, йдеться в передмові, повертає до життя деякі особливості правопису тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Але повернення усіх норм цього правопису на початку двадцять першого століття, звичайно, було б недоречним, бо за майже сто років свого існування мовні традиції українців змінилися. І наостанок хочу сказати, що нашому народу, попри всі репресії, лінгвоциди і геноциди, вдалося зберегти і культуру, і національну ідентичність, і мову. Тож дбаймо про її чистоту, і нехай нам у цьому допомагає новий український правопис.